Philips Pro 2100 Вт. Працює вже п'ятий рік щодня, тому що в мій догляд за собою входить щоденне миття голови без виключення жодного дня <clears throat> в році. Тому всім рекомендую ось такий прекрасний фен. Він справляється зі своїми обов'язками на мільйон відсотків. Він вважається як професійний. Тоді він коштував десь до 2000. Зараз я навіть не знаю, скільки він стоїть. Шнур у нього здоровенний, довгий, то, ну, то есть вистачає на будь-яку <laughs> довжину. Сушить хорошо, в нього режими є. Включив гарячий, холодний і є обдув такий, коли включаєш на повну мощність гарячу, і можна просто нажимати кнопочку холодного, тобто буде сильно дуть і трошки цей, бачите, яке волосечко? Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Кажуть, що не можна там сушити феном щодня, не можна там утюжкам. У мене, до речі, ще й утюжок є, теж уже та років 15, <laughs> мабуть. Так що, якщо потрібно буде огляд утюжка, я вам покажу, якщо когось цікавить. Так що отак, користуйтеся феном щодня, мийте голову щодня, будьте гарними щодня. Я вас всіх обіймаю, ви у мене найкращі. Бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. А також є декоративна капуста, сьогодні їде до мене нова поставка.